Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко, і я розповім вам про середню лінію трикутника, а також про її властивості. Зазначимо, що середня лінія трикутника – це відрізок, який сполучає середини двох його сторін. У довільному трикутнику АБЦ позначимо середини сторін АБ і БЦ як точки М і Н відповідно. З'єднавши їх, отримаємо середню лінію МН трикутника АБЦ. У будь-якому трикутнику можна провести три середні лінії паралельно до кожної з його сторін. Чому я сказав паралельно? Тому що це одна з властивостей середньої лінії трикутника. Давайте її розглянемо. Середня лінія трикутника, яка сполучає середини двох його сторін, паралельна третій стороні та дорівнює її половині. Розв'яжемо деякі задачі. Задача перша. Точки D і E – це середини сторін АБ і БЦ у трикутнику АБЦ. Потрібно знайти периметр трикутника АБЦ, якщо периметр трикутника ДБЕ дорівнює 24 см. Позначимо сторони трикутника ДБЕ як X, Y та Z. Оскільки D і E середини сторін АБ і БЦ, то АД дорівнює ДБ і дорівнює Х, а БЕ дорівнює ЕЦ та дорівнює Y. За властивістю середньої лінії трикутника ДЕ дорівнює половині АЦ, а отже АЦ дорівнюватиме 2Z. Кожна сторона трикутника АБЦ вдвічі більша за кожну сторону трикутника ДБЕ. А отже, периметр трикутника АБЦ удвічі більший за периметр трикутника ДБЕ. 24 помножити на 2 дорівнює 48. Отримали відповідь 48 сантиметрів. Задача друга. Доведіть, що середні лінії трикутника розбивають його на 4 рівних трикутники. У довільному трикутнику АБЦ позначимо середини сторін АБ, БЦ і АЦ як точки М, Н і Л відповідно. Проведемо середні лінії МН, НЛ та МЛ. Давайте назвемо 4 трикутники, що утворилися. Трикутник АМЛ, МБН, НЦЛ та МНЛ. Розглянемо трикутники АМЛ та МНЛ і доведемо їхню рівність. Якщо ми доведемо рівність цих двох трикутників, то з цього випливає рівність усіх трикутників. Сторона МЛ спільна. МН за властивістю середньої лінії трикутника дорівнює половині АС, а отже МН дорівнює АЛ. НЛ за властивістю середньої лінії трикутника дорівнює половині АБ, а отже НЛ дорівнює АМ. За третьою ознакою рівності трикутників ці трикутники будуть рівними. Задачу розв'язано. Як щодо самостійного розв'язання наступної задачі? Задача третя. Доведіть, що середини сторін чотирикутника є вершинами паралелограма. Дам вам невелику підказку. Проведіть діагоналі чотирикутника та розгляньте трикутники, які утворилися. До речі, чи ви знали, що середня лінія трикутника поділяє його на дві фігури, одна з яких має назву трапеція? Як ви гадаєте, про що буде наш наступний урок? А на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!